Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Друзі, яка крута історія, про яку ми хочемо розказати. Ну, вже бачите на екрані Анна Різатдінова. Тобі доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Так, друзі, що, що відбувається? Значить, сьогодні в Києві відкривається творча фотовиставка, присвячена представникам вільного Криму. І однією з героїнь, яку ви зможете побачити в цих роботах, і одночасно вона є натхненницею, ідейною натхненницею цієї фотовиставки, призерка Олімпійських ігор і чемпіонка світу з художньої гімнастики Анна Різатдінова, про що вона нам все і розкаже. І ще раз тобі привіт. Дійсно, це дуже круто, тому що Крим – це Україна, і про нього треба розповідати. Про кримчан, які там живуть, про українців.
Так. Аню, ну ти вдома не була десять років, так?
Так.
Е, ну, напевне, ти грієш, окрім ну, спілкування там з родичами, які лишилися, якимись спогадами. Можеш згадати якийсь теплий спогад, от, який ти завжди маєш в серці про Крим?
Ти знаєш, Крим – це точно не про один спогад, можу так сказати. Це в мене взагалі це моє становлення, це мої перші кроки, це моє перше слово, це мої перші перемоги, розчарування, це найсмачніший лагман у світі, це трубочки зі згущенкою на пляжі.
О, так.
Ну, це, це от я впевнена, що навіть зараз вас запитати, от у кожного з нас є свій особливий е, спогад, пов'язаний саме з Кримом.
Ну,
І на Ось, і, і так у кожного, от будь-якого запитати, це, це, це дійсно, тому Крим і болить.
Партеніт мій улюблений.
Тому Крим, от ми настільки чекаємо додому, тому що це дійсно місце нашої сили. І те, що я не можу повернутися от на свою рідну землю, це для мене, от мене зрозуміють ті люди, знаєш, у кого от дійсно о, саме родинні зв'язки от, з Кримом, і наскільки це боляче, коли ти не можеш приїхати додому, ти не можеш приїхати до родичів, ти не можеш їм щось розказати, показати. Це, це дійсно біль, але знову ж таки, от мета фотовиставки – це об'єднати населення, от, от саме заради того, щоб нагадати ще раз, ще раз, і ми будемо це робити, що Крим – це Україна, і ми повинні згуртуватися і зробити все заради того, щоб повернути Крим як фізично, так і ментально.
Угу. Угу.
Ну, зазначимо, що сьогодні відкривається саме фотовиставка, присвячена видатним, зокрема кримчанам. А, і ми знаємо, що фото для цього проєкту робив видатний фотограф а, Костянтин Ліберов. От зараз, і, до речі, Ахтем Сеітаблаєв на екранах теж одночасно бере участь.
Так.
Костянтин Ліберов, який разом зі своєю дружиною Владою з перших днів повномасштабного вторгнення фіксує злочини Росії, розповідає про героїзм українських військових та реалії життя під час війни. А як у вас відбувалася співпраця?
Ти знаєш, коли ми з командою запропонували саме Костянтину бути фотографом нашого проєкту, Я от до останнього не могла повірити, що це от може бути. От правда, тому що Костянтин, він постійно у відрядженні на фронті, тобто його зловити практично неймовірно. І коли ми з командою почули так, ну це просто, знаєш, це був такий перший дзвіночок, що ми робимо щось правильне. Тому що, ну, бути в об'єктиві Костянтина для мене це честь, правда. Тому що я слідкувала і слідкую за ним, і от е, такі видатні українці, дуже класно, що м, у нас об'єдналися і класні герої видатні, і фотограф от, е, видатний.
Ну, сьогодні ми теж не могли вловити, так? Е, тому зараз не присутній разом з тобою.
Так.
А розкажи, будь ласка, ну ми бачили вже Ахтема Сеітаблаєва, бачили Джамалу, хто ще з кримчан присутній в цій фотосесії?
А обличчя в нас також неймовірні. І...
Таміла Ташева, та, здається?
Так, Таміла Ташева, Севгіль Мусаєва, Мустафа Джемілєв, так, Асан Есенаджиєв, Таміла Ташева, ну, просто неймовірні герої.
Севгіль Мусаєв, Українська правда, Мустафа Джемілєв. Угу.
Для мене також натхнення, можу так сказати, які от просто щодня доводять і, і роблять все можливе, от знову ж таки, заради того, щоб повернути наш Крим.
Ну і зазначимо, що велика от кількість так, тих, хто брав участь в цій фотосесії, це а, кримчани, це кримські татари. Це їхня земля, це їхня а, територія, і вони є корінними жителями спокінвіку.
Так, корінні кримчані, так.
А, Аню, а, от багато хто, то вже скільки вже минуло та з початку анексії Криму, більше десяти років, з дві тисячі чотирнадцятого року, да, і багато хто вже, ну, прямо скажемо, десь воно там позаду залишилася ця історія, тому що тепер тотальна війна, повномасштабне вторгнення, які, а нас кримчани дивляться, до речі, час від часу нам такі сигнали дають із Криму, Крим – це Україна, хтось із Сімферополя, хтось важко ті канали знайти, бо питання безпеки і так далі.
Так.
От який би ти хотіла меседж кримчанам дати, які нас дивляться, яким передадуть і так далі. Коли вони це повернення в Україну буде, да, з одного боку, як щоб їм не, вони не зневірилися?
От якраз саме таким ініціативам, таким проєктам ми доводимо як українцям і показуємо, так і кримчанам, які нас, можливо, слухають, можливо, ні. Але от що Крим ми дуже чекаємо додому, ми ні про кого не забули. І ми знаємо, що на півострові там є люди, які дуже чекають, дуже чекають на Україну, на, на, на своє повернення додому. Ну, я можу це так назвати, тому що Крим – це Україна і це в моєму паспорті, і це по праву наше. Тому от хочеться підтримати людей, і ось, знаєте, хочеться, щоб Крим був от постійно поруч такою думкою, такою мрією, я би навіть сказала, а мрії, вони здійснюються. І от щоб ми ніколи не забували про це, тому що Крим у нас в серці, це правда.
Так.
Отож, маєте можливість завітати в Києві на цю фотовиставку.
Ти там будеш, тебе можуть
Дякуємо тобі, Аню.
А вже ж, а вже ж.
глядачі зустрітися, сфоткатися з тобою? О.
Сьогодні чекаємо всіх, так, це дуже така важлива подія для нас. І будуть обличчя нашої фотовиставки. Я взагалі, якщо чесно, я трошки шокована, наскільки люди підтримали. Оце, от, видатні, зайняті люди, але вони знайшли час, вони сьогодні будуть на відкритті
Угу.
Зазнач локацію.
фотовиставки. А Гулівер, другий поверх, так, Т Р Ц Гулівер, тож чекаємо усіх о шістнадцятій нуль нуль.
І ще раз, як називається виставка?
А, фотовиставка героїв вільного Криму.
Люди вільного Криму, Анна Різатдінова про фотовиставку сьогодні тільки що нам розповіла максимально.
Так.
Друзі, все відкривається сьогодні. Приходьте, будь ласка. А у нас в гостях наша, ну, наша, наша велика подруга,
Наша, наша,
Наша.
наша, наша призерка Олімпійських ігор і чемпіонка світу з художньої гімнастики Анна Різатдінова, яка, в якої Крим в серці.
наша.
Це найважливіше, це назавжди.
Так, це правда.
Спасибі, Анечко, завжди раді вітати.
Дякую.
Дякую тобі, Аню.
Дякую.
Продовжимо зараз.